Добрий день, малята! 21 лютого ми святкуємо День міжнародної рідної мови. Мова – це краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – це мудра берегиня, що не давала погаснути земному вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному олімпі волелюбності, слави і гордого духу. Рідна мова – це невід'ємна частина батьківщини, голос народу й чарівний інструмент. Мова – засіб художнього зображення навколишнього світу. Мова – це характер народу, його національні звичаї. Мова – бездонна криниця мудрості народної. Мова – це найкращий засіб спілкування. Мова – історія народу. Українська мова – це державна мова України. Послухайте старовинну легенду про українську мову, яку розповіла мені бабуся. Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови. Роздав все, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно ввечері приходять козаки. Розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чуби вітер розвіває. Стали і мовчать. «Де ж ви були, коли я всіх кликав?» – запитує Боже. Вони від бусурманів світ захищали. Залишив я трохи землі для себе, каже Господь. Дарую цю землю вам, козакам. І подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть козаки щасливими, німими. Подарую їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дякую за увагу.